Шановні друзі, Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Ми приймаємо правильне рішення: треба чиновників, якщо вони не повідомляють, як використовують гроші публічні, штрафувати і не тільки штрафувати. Тому тут питань нема. В мене, друзі, абсолютно інше питання. Окей, когось там, дрібних чиновників, будемо штрафувати, а кого ми будемо карати за той бардак, який в країні? Коли ми бачимо фортифікації не збудовані. Да, добре, ми створили тимчасову спеціальну комісію, хоч привернули до цього увагу. Але є питання: де ті гроші, які були на це направлені? Мільярди, мільярди. Чому нам зараз розповідають ці балачки? Ви знаєте, в "сірій зоні" неможливо побудувати фортифікації, розумієте? А як вони збудували лінію Суровікіна за півроку? Чому ми не можемо за півтора року збудувати? В чому проблема? Де гроші? І як це має контролюватися? Важливе питання? Важливе. А що в нас відбувається з бронюванням? Ми збираємось на це дати відповідь. Повний бардак в країні. Зупиняються підприємства. Тисячі, десятки тисяч людей прямо зараз звільняються з роботи, щоб десь сховатися. Ми поклали ці зобов'язання на підприємства, то вони тепер просто зупиняються. Ми думали чимось тут, коли казали: не приймайте в такому вигляді, подумайте про закон. Ні, не треба, давайте. І поприймали те, що сьогодні нищить. А далі бачимо, кого бронюють. Букмекерські контори, Глово, цирк, розведення верблюдів. То ви кого розводите? Ми вам не верблюди, так не треба нас розводити, бо всі бачать, що відбувається. Економіка летить в тартарари. Тож давайте схаменіться, займіться тим, чим треба займатися, і тоді буде результат. Тільки тоді.